Вітаю! Ви на каналі ВЛК Плюс. Висновок, рішення ВЛК, довідка ВЛК та постанова. Отже, після завершення проходження військово-лікарської комісії військовослужбовець отримує висновок ВЛК. Це офіційний документ, що містить рішення комісії про стан його здоров'я та ступінь придатності до військової служби. Основні характеристики висновку ВЛК. Назва документа: довідка військово-лікарської комісії та постанова ВЛК. Інформація, що міститься у висновку. Прізвище, ім'я, по батькові військовослужбовця, дата народження, номер військового квитка, мета проходження ВЛК, плановий огляд, огляд після поранення, перед звільненням тощо. Медичний діагноз за підсумками огляду. Категорія придатності до служби. В. Придатний до військової служби без обмежень. Б. Обмежено придатний, зазвичай для служби в запасі або в особливих умовах. А. Непридатний до служби. Підписи та печатки. Висновок підписується головою ВЛК та її членами. Завіряється офіційною печаткою медичного закладу або комісії. Куди передається висновок ВЛК? Військовослужбовець отримує копію висновка для ознайомлення та подальшого використання, наприклад, при зверненні за медичною допомогою або оформленні звільнення. Оригінал висновку передається до військової частини або іншого органу, який направив військового на ВЛК, наприклад, військового комісаріату. Висновок може бути переданий до пенсійного фонду або соціальних органів, якщо військовослужбовець звертається за оформленням пільг, компенсацій чи пенсії за станом здоров'я. Використання висновку при звільненні зі служби за станом здоров'я, для направлення на лікування чи реабілітацію, для оформлення інвалідності або отримання компенсацій. У разі незгоди з рішенням ВЛК для подання апеляції. Важливо, щоб військовослужбовець уважно перевірив зміст документа, адже він є підставою для подальших рішень щодо проходження служби чи звільнення. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.